Привіт! В цьому відео розповім вам дев'ять рівнів віри для пізнання Бога і плодотворної праці. Перший рівень – прийняти рівно дорогоцінну віру. Таку віру мали апостоли і пророки, от, і ми маємо мати таку віру, от, а не свою, в душі, по-своєму. Отак от. Друге, у вірі треба прикласти старання, бо Царство Боже береться зусиллями, воно в силі, а не в слові, просто в балачках. Третє, діяч добра. Бог нас створив для добрих справ, а не для поганих, щоб ми врятувалися від дьявола і щоб інших рятували. От, і Божі діти, вони чинять добрі справи. От, ну, люблять один одного, допомагають, от, ну, проповідують, от, а діти дьявола, вони роблять злочини різні. Е, ну, от, і, ну, люди з бісівською вірою, з душевною і з плотською. Е, четвертий рівень – розсудливість. Правильно, з Божим розумом вирішувати, що, коли, кому давати, а що ні, ділитись їжею, одягом, з нужденними, дбати про ближніх і церкву. П'ятий рівень – стримання в плітках має бути, от, ну, ми маємо чинити і жити не по душі, а по духу. От, ну, плітки, клевета, сварки от, і тому подібне, це от, ну, справи плоті, от, а люди по духу так не роблять. От, і, ну, люди, які клевещуть, пліткують, засуджують, вони як свині і як пси. В стриманні є терпіння, треба бути терплячими, навіть якщо хтось булить, от, ну, терпіти його, от, не лаятись навздогін. От, ну, Бог терпів і нам велел. В терпінні є благочестя, також нам треба бути чесними, святими, праведними людьми, бути зразковою людиною, а не спокусливою. В благочесті покажіть братолюб'я, що ви любите не тільки ближніх, а й тих, хто потребує вашої допомоги, хто виявився поруч. В братолюбі покажіть любов до всіх навколишніх людей, природи і Бога. Амінь. Якщо вас цікавить Боже Слово і Його воля щодо вас, підписуйтесь на моїх дорогоцінних пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко, нашої церкви Слово Боже. От, в соцмережах, ну, на їхні соцмережі, Салтаненко вони там підписані. От, і щоб родитись духовно від Бога і зростати у вірі. Бувайте!